Морозиво чи гостра їжа?
Гостра їжа, тому що є дослідження, які пов'язують гостру їжу з захворюваннями горла, а по морозиву таких нема.
Гостра їжа чи кондиціонер на максимум?
Кондиціонер на максимум, тому що переохолодження, воно пов'язане з частими захворюваннями горла, а гостра їжа все-таки не сильно.
Кондиціонер на максимум чи цигарки?
Це є. Кондиціонер і десятої частини шкоди це не може нам перебити.
Цигарки або холодні напої?
Знову ж таки, це холодні напої ніяк не шкодять вашому здоров'ю.
Цигарки або алкоголь?
Тут же складніше, я думаю, все-таки це алкоголь шкодить більше на печінку, нирки, внутрішні органи, а цигарки шкодять горлу більше.
Цигарки чи морозиво?
Однозначно це морозиво не шкодить вашому горлу геть, а іноді навіть допомагає.
Цигарки або вейп?
п'ятдесят на п'ятдесят. Сучасна наука не знає, чи вейп настільки шкідливий, як цигарки, чи ні, тому тут порівну.
Цигарки або кальян?
Якщо курити кальян і цигарки кожен день, то гірше, звісно, кальян, тому що в кальяні просто набагато більше табаку, набагато більше продуктів горіння. Тому якщо кожен день, то кальян гірше.